Це міжнародний аеропорт Львів. До початку пандемії він був прибутковий. Тепер, за словами директорки, він хоч і мусить виживати, та є беззбитковим, поки в аеропорту передачу в концесію не розглядають.
Саме ця от пандемія, в якій ми зараз живемо, вже рік, наступний рік і ще декілька років, вона як мінімум повинна це питання відтермінувати. Так? Тобто, в принципі, в мене є така думка, така підтверджена з міністерства, що фактично це не є на часі. Тобто, поки що, ну, не цей рік чи, чи, чи наступний рік, ця тема поки що не на часі. Зараз розгляд питання наглядових рад, створення наглядової ради в аеропорту. Тобто це може в цьому, може в наступному році. Побачимо, як ми будемо зараз з нашими прибутками чи збитками виживати.
Аеропорт Львів є державною власністю. Львівська міська рада звернулася до уряду з проханням не передавати його в концесію, оскільки аеропорт є стратегічним об'єктом і, зокрема, через війну в країні має залишатися у державній власності, каже перший заступник міського голови Андрій Москаленко.
Ніхто не розуміє, хто може бути концесіонером. Через будь-які компанії, кіпрські і так далі, це може бути представник країни-агресора. Другий аргумент – це підприємство справді є прибутковим. І якщо говорити про концесію, її суть – це виведення, зокрема, на прибутковість, допомога. Сьогодні є дуже добрий менеджмент в даному підприємстві. Ми бачимо, що збільшується кількість польотів.
Авіаційний фахівець Кирил Новіков каже, що віддавати аеропорту концесію не потрібно, натомість слід змінити систему управління.
Сам аеропорт Львів віддавати в концесію не потрібно державі, тому що, знову ж таки, повертаємося, він прибутковий і добре працює. Там потрібні інші методи управління. Та? А от концесії потребують інші аеропорти. Такі, ну, сусідні з, з Львівською областю, є багато аеропортів в Україні, які, ну, можливо, концесія їх значно перезапустить. Сьогодні ми працюємо в постковідних умовах, коли на першому плані насправді такі навіть внутрішні у нас зараз перевезення, вони відновлюються поступово, як і в всьому світі. І це набагато важливіше зараз для того, щоб підтримати взагалі діяльність аеропорту.
Компанія, яка займається концесією, вона, звичайно,
Економіст Віктор Борщевський каже, що після передачі в концесію аеропорт може стати більш прибутковим.
ні міська влада, ні держава не є професійними менеджерами в тій чи іншій сфері. Вони можуть десь там лишати якісь стратегічні об'єкти, але тоді це не є бізнес. Тобто, якщо це є бізнесовий об'єкт, який має заробляти гроші, приносити прибутки, зрозуміло, що концесія є більш правильним варіантом управління, ніж державна чи комунальна власність.
В Україні є приклад успішного партнерства міста і бізнесу. Це аеропорт Київ-Жуляни. Нині він є одним із найпотужніших в Україні, каже авіаційний фахівець Кирил Новіков.
Це дві тисячі десятий рік, умовно кажучи. Станом на сьогодні Жуляни один з найпотужніших не тільки в Україні аеропортів, а й взагалі в Східній Європі, і по всіх показниках, і вони постійно розвиваються. Це хороший приклад, власне, успішного такого партнерства міста і великого бізнесу, коли аеропорт, який знаходиться в межах міста, ну, всіх задовільняє.
Ми просто є аеропортом спільного базування військового і цивільного призначення. І це є одним з таких прецедентів, які на сьогоднішній час не бажано би було передавати управління неясно кому.
А якщо управління, ну, не іноземні компанії, а наші, то які саме, за яких критеріїв і за яких обставин ми б залишалися ефективні, прибуткові.
Ірина Ферен, Тарас Фомін, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.